Чарівне горнятко. Це було давно-предавно, коли кури несли телят, а вівці писанки, краще, ніж у Косові. Тоді був на світі бідний чоловік, що мав три доньки – Марійку, Ганнусю і Василинку. Доки доньки були малі, чоловік дуже бідував, а як вони підросли, то стало трохи легше, бо вже було кому і вдома впоратися, і обід зварити, і одежу попрати, і в поле піти. Та ще й дівчата вдались дуже вродливі, як три китиці квітучої калини. Одного дня чоловік взяв своїх доньок у поле сапати картоплю. Несподівано з лісу виїхала бричка і стала на дорозі біля їхньої нивки. Із брички зліз якийсь панок. «Добрий день, хазяїне. Гризеш пісну нивку?» «Гризу, паночку». «І твої доньки все життя будуть отак гризти?» «Мабуть, будуть, бо ніхто у світі не знає, яка доля чекає людину». «А я знаю, — хвалиться панок, — у вашої старшої доньки буде щаслива доля, якщо віддасте її за мене». Чоловік здивувався. «А ви хто такий?» «Я Ольдеквіт, найбільший пан у сусідньому краю». Задумався бідний чоловік. Правду сказати, він навіть утішився, що хоч одна його донька не буде бідувати. Може, ще й молодшим сестрам не дасть бідувати на світі, а чимось допоможе, бо матиме звідки. «Ну то що, Марійко, підеш за панича?» Марійка тільки зиркнула на Ольдеквіта. Гарний, з блакитними очима, чорною чуприною. «Піду, тату». Тоді старий каже: «У неділю справимо весілля». «Ні, весілля буде в моєму палаці», – заперечив пан. «Але ж ви мусите пустити молоду тепер. Хай іде зі мною». Чоловік подумав і погодився. «Ходімо зі мною, Марійко», – сказав панич дівчині. «Перед нами далека дорога, а сонце вже на заході». Дівчина попрощалася з ріднею, сіла в бричку і поїхала. Минув тиждень, але Ольдеквіт не просив старого на весілля. Минув уже й рік, а чоловік нічого не знав про свою доньку. Настало знову сапання. Господар вийшов в поле з Ганнусею і Василинкою. Сапали вони, сапали, коли з лісу знову вийшов Ольдеквіт. «Добрий день, – каже. – Що, далі гризете своє полечко?» «Та, гриземо, штовхаємо помалу свою біду. А як наша Марійка? Чому це вона не приходить?» «Бо має малу дитину. Просила, щоб Ганнуся приїхала до неї хоча б на тиждень. Допомогла б дитинку годувати». Ганнуся аж підскочила. «Я поїду, тату. Марійці самій сумно. Побавлю дитинку, і їй веселіше буде. Приїду і розповім їм, як вона хазяйнує».
Чоловік дав згоду. Гануся швиденько сіла в бричку коло Ольдеквіта і поїхала разом. Минув не тиждень, а вже цілий рік про Марійку та Ганусю ніхто нічого не чув, ніби каменем у воду впали. Настало знову літо. Чоловік вийшов в поле сапати картоплю з наймолодшою донькою Василинкою. Із лісу й цього разу над'їхав Ольдеквіт. «Добрий день», каже. «Що, гризете досі бідну землю? А що маємо робити? Мусимо працювати, аби втримати грішну душу в тілі. А де наша Гануся? Чому так довго не вертається додому? Я вже не раз хотів її привезти, але Марійка не пускає. Каже, що їй буде сумно без сестрички». Гануся трохи заслабла і просила, аби Василинка приїхала в гості хоча б на 3 дні. Потім разом повернуться додому. «Я поїду, тату, ненадовго, лише на 3 дні. Пустіть мене». То їдь, але повертайся через 3 дні. Добре, тату. Василинка сіла собі в бричку, і коні рушили. Спочатку, як всі люди, їхали дорогою. Потім бричка піднялася вгору і полетіла, наче птах. Довго неслася в повітрі, доки прилетіли до кам'яного замку, що стояв на горі. Величезна брама перед нею відчинилася сама. Василинка скочила з брички, думаючи, що сестри вийдуть назустріч їй, але ніхто її не зустрічав. Здавалося, в замку не було жодної живої душі. На даху тільки каркали ворони. Василинка надулася: де мої сестри? А Ольдеквіт ніби скрізь землю провалився разом із бричкою і кіньми. Дівчина почала бігати похмурими коридорами, заглядала в темні кімнати. Марійко, Ганнусю! Ніхто не озивався. Сіла собі на холодний камінь і заплакала. Довго текли з очей гарячі сльози. Нараз перед нею з'явилася бабця, стара-престара. Чого ти плачеш, дівчино? Як мені не плакати, коли Ольдеквіт привіз мене до сестер, а їх ніде не видно? Він кудись утік, а я лишилась сама на холоднім камені. Що мені робити? Сестер своїх не скоро побачиш. Ольдеквіт – великий кат. Він їх мучить у пивницях. І тебе таке чекає. Ні, бабусю, я втечу. Звідси ніхто не втече, бо залізна брама під золотим ключем. То що мені порадити, бабуню?
Стара дала їй тонкий поясок. Обпережись і будь смирною перед Ольдеквітом. Коли скажеш, щоб ти стала його жінкою, засунь ліву руку під поясок і дай свою згоду. Говори, що ти кохаєш його дужче, ніж свого тата та сестер. Запам'ятай добре, роби все, тримаючи ліву руку під пояском. Він має чарівну силу. Це пояс добра. Дякую вам, бабусенько, сказала Василинка. Бабця зникла так, ніби її і не було. Дівчина перезалася чарівним пояском і стала чекати на свого ворога. Ввечері повернувся Ольдеквіт, відразу каже Василині: «Будь мені за дружину». Дівчина засунула ліву руку під поясок і ласкаво так йому відповіла: «Все життя буду твоєю вірною дружиною». Як ти мене кохаєш? Дужче, ніж свого тата й сестер. Маєш щастя, такої жінки мені й треба, втішився Ольдеквіт. Василинка зварила вечерю. Ольдеквіт наївся, напився, дав Василинці в'язку золотих ключів і сказав: «Оце ключі від всіх дверей, що є в моєму замку. Але ти не заходь до кімнат, я привезу тобі усього, чого лише захочеш. Я їду у світ на цілий тиждень, а ти залишишся вдома. Отже, хазяйнуй, дивись, щоб тут не пропало ані ниточки. Я все зроблю, а ти йди, мій господарю». Ольдеквіт, утішився, що має таку жінку, сів на бричку і помчав. Василинка не могла заснути. Вранці вийшла у садок, лягла на траву і заплакала. Із-під землі почувся голос Марійки й Ганнусі. «Тато наш рідний, врятуй нас від цього Ольдеквіта. Скільки ж ми будемо тут мучитись в його темницях?» Василинка схопилася і пішла до замку. Блукала по кімнатах, шукала сестер. Та всюди були тільки купи золота й діамантів. Наступної ночі у вісні знову показалась їй бабця. Вона сказала: «Відімкни двері у підлозі 12-ї кімнати». Василинка прокинулась і почала шукати 12-ту кімнату. Коли знайшла, відімкнула двері, що були в підлозі, і подивилась вниз. Там три юнаки були прикуті ланцюгами до залізного пня. Один із них побачив Василинку і попросив: «Дівчино, принеси мені на хвильку мальоване горнятко. Спрага мене замучила». Василинка знайшла в покоях мальоване горнятко, спустилася драбиною в підвал, юнак напився і відразу став силачем. Сіпнув ланцюг і відірвався від залізного пня.
Дівчино, дай і мені напитися з мальованого горнятка, попросив другий хлопець. Василинка не пошкодувала водиці й тому хлопцеві. Він напився, теж набрався сил, сіпнув ланцюг і відірвався від залізного пня. Дівчино, дівчино, і мене мучить спрага, дай мені напитися з чарівного горнятка, озвався третій. Василинка йому допомогла. Коли всі троє парубків скинули з рук ланцюги, дівчина спитала: чи не знаєте, хлопці, де мої сестри? Твої сестри під залізним пнем. Дай нам ще напитися, і зараз їх побачиш. Хлопці напилися і відкотили в куток залізний пень. Під ним були залізні двері. Василинка відімкнула їх золотим ключем і подивилася вниз. У темниці сиділи й плакали Марійка й Ганнуся. Хлопці швидко спустилися драбиною туди і винесли їх. Василинка така була рада сестрам, що навіть не почула, як повернувся Ольдеквіт. Він ледве ноги приволік. Хотів було напитися з мальованого горнятка, та не знайшов його в покої. Ліг і заснув міцним сном, щоб хоча б так відновити силу. Василинка позамикала золотими ключами всі двері в палаці, навіть оті, де спав Ольдеквіт. Відчинила залізну браму, і всі шестеро пустилися тікати. Так бігли, що землі не чули під ногами. Через якийсь час дісталися темного лісу. Раптом у повітрі щось страшно загуло. Це Ольдеквіт, сказала, злякавшись Василинка. Напилися водиці з мальованого горнятка й побігли швидше. Але хіба можна втекти від Ольдеквіта? Під розсохлим дубами побачили хатку на курячій лапці. Вона була повернена передом до них. Візьміть золотий ключик і забіжіть туди, сказала Василинка юнакові, який тримав за руку Марійку. Вони увійшли в хатку і замкнулися тим ключиком. Інші напилися водиці з мальованого горнятка і побігли далі. Ольдеквіт сердито, аж іскри з його сипались, запитав хатку: У тебе не сховалася Марійка з хлопцем? Хатка покрутилась на курячій лапці і повернулась до нього задньою стіною. Я б тебе спалив, але не маю зараз часу, крикнув Ольдеквіт і пустився далі. Повітря гуділо, а земля дудніла. Та перед втікачами, ніби з-під землі, з'явилася хатка на качачій лапці. Василинка подивилась на юнака, який тримав за руку Ганнусю, і сказала: Візьміть золотий ключик і сховайтеся у цій хатці.
Юнак забіг із Ганнусею в хатку і відразу замкнув двері за собою. За хвилинку Ольдеквіт опинився перед її вікнами і питає: «Хатко, до тебе не забігала Ганнуся з хлопцем?» Хатка покрутилась на качачій лапці і повернулася до нього задньою стіною. «Я б тебе спалив, хатко, але часу не маю», – крикнув Ольдеквіт. Василинка і її хлопець напилися водиці з мальованого горнятка і побігли з усіх сил лісом, ніби страшна буря летіла. Бачать, а на галявині стоїть хатка на гусячій лапці. Василинка потягла парубка за собою і йшов з ним у хатку. Замкнула двері на золотий ключик і ні пари з вуст. Ольдеквіт питає: «Скажи, хатко люба, до тебе не забігала Василинка зі своїм хлопцем?» Хатка покрутилась на гусячій лапці і повернулася до нього задньою стіною. «Я б тебе спалив, хатко, але зараз не маю часу, мушу їх зловити і в морі втопити». Ольдеквіт ще довго біг, поки опинився на березі синього моря. Став там, роздивився на всі боки, але нікого ніде не побачив. І луснув від злості. Сестри віддалися за тих хлопців, з якими втікали. Довго вони жили у своїх хатках, дітей бавили і казку їм розповідали про чарівне горнятко.